Е, Я хотів просто сказати, що це зем- е, ця фірма, яка бере, бере в оренду е, по Червонопрапорній двадцять вісім, е, зареєстрована на, Кі- як, е, на Кіпрі. У мене питання, я е, завжди гостро ставлю питання щодо недопущення е, ведення бізнесу з офшорів. Якщо добросовісний підприємець хоче вести бізнес, будь ласка, реєструйтесь в Україні, ведіть цивілізовано бізнес. Е, Подвійні стандарти, комусь можна вести бізнес з офшорів, комусь не можна. Я вважаю, треба не допускати.
Немає більше бажаючих виступити з цього приводу. Будь ласка, ставиться на голосування зазначений проект рішення. За шістдесят, проти нуль, утримались двадцять чотири. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступне.
Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, до вашої уваги проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Академія» на бульварі Академіка Вернадського, тридцять шість Б у Святошинському районі міста Києва для реконструкції, експлуатації та обслуговування виробничих складських будівель К двадцять п'ять триста п'ятдесят чотири.
Немає записаних до виступу. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. За шістдесят, проти нуль, утримались двадцять два. Рішення не прийняте. Наступне, будь ласка.
Восьме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю М Д Н «Буд» на вулиці Бориспільській, дев'ять у Дарницькому районі міста Києва для обслуговування та експлуатації будівлі складу.
Немає бажаючих виступати. Прошу е, голосувати, колеги. Визначаємось.
Ты не помнишь, какой прокурорский тот вопрос по наданию, как он вообще назывался? Что они половину это, половину еще нет.
За шістдесят один, проти нуль, утримались двадцять два. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки концерну «Військ Торгсервіс» на вулиці Уманській, сім у Солом'янському районі міста Києва для обслуговування та експлуатації жилих будинків, господарчих будівель та споруд К двадцять чотири п'ятсот сорок.
Ніхто не записався до виступу, колеги. Ставимо на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За п'ятдесят дев'ять, проти нуль, утримались двадцять шість. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватному підприємству «Правен» на вулиці Боженка, два, вулиця Леніна, два, на, у Деснянському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування виробничих та адміністративно-побутових приміщень.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За сімдесят, проти нуль, утримались тринадцять. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Респектал» на вулиці Кулібіна, одинадцять А у Святошинському районі міста Києва для обслуговування та експлуатації адміністративних та складських приміщень існуючих будівель К двадцять п'ять п'ятсот сімдесят шість.
Будь ласка, Старовойт записався.
Не, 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 ставлю.
Відмова. Ем, будь ласка, ставимо на голосування проект рішення. Прошу визначатись.
Что он карточкой голосует?
За сімдесят чотири, проти нуль, утримались десять. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Якщо домовилися, то я закінчую, ми тоді
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю К С Ф номер двадцять два С на вулиці Миколи Закревського, двадцять у Деснянському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування майнового комплексу.
Угу. Да. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За шістдесят, проти нуль, утримались двадцять три. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступне.
Землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватному акціонерному підприємству «Вілена» товариство з додатковою відповідальністю «Київське виробниче об'єднання «Медапаратура» на проспекту Московському, двадцять один А у Оболонському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування виробничої будівлі ангару К двадцять п'ять вісімсот шістдесят сім.
Колеги, ніхто не записався до обговорення. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За сімдесят три, проти нуль, утримались одинадцять. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Державній установі «Лабораторний центр залізничного транспорту Держсанепідслужби України» на площі Вокзальній один Б у Солом'янському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування адміністративного будинку К двадцять шість нуль сімдесят.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят сім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державного підприємства матеріально-технічного забезпечення залізничного транспорту України «Укрзалізничпостач» на вулиці Механізаторів, чотирнадцять дріб двадцять два у Солом'янському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування автобази К двадцять п'ять чотириста дев'ятнадцять.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За сімдесят чотири, проти нуль, утримались одинадцять. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Парк Готель Київ» на вулиці Миколи Юнкерова, двадцять в Оболонському районі міста Києва для реконструкції, будівництва та експлуатації рекреаційного готельного комплексу К двадцять три сто шістдесят два. Комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів реконструкції, будівництва та.
Турець записався з цього приводу? Турцю, будь ласка, мікрофон.
Турець, "Солідарність". Шановні колеги, це саме той випадок, про який щойно говорив Володимир Володимирович, що люди не бажають оформлювати земельну ділянку. У них би якби земельна ділянка, якщо видно на картинці, вона повністю забудована, а розташовані будівлі, які перебувають у власності товариства. А, і департамент земельних ресурсів їх зобов'язав подавати клопотання, оформляти земельну ділянку. А люди, в свою чергу, ну, не форсують це питання і не хочуть її оформляти. Тому я прошу підтримати, нехай сплачують до міського бюджету кошти. Дякую.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення з правками комісії. Прошу визначатись.
За шістдесят чотири, проти нуль, утримались двадцять чотири. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Департаменту культури виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації на вулиці Великій Васильківській, сто двадцять один у Печерському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування будівлі будинок музею Марії Зіньковецької. Проект рішення погоджений постійною комісією з питань культури, туризму та інформаційної політики.
Ставлю на голосування, колеги. Будь ласка, визначаємось. За вісімдесят вісім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійної організації «Релігійна громада Української православної церкви Київського патріархату Свято-Володимирської парафії у Деснянському районі міста Києва на вулиці Теодора Драйзера, сімнадцять у Деснянському районі міста Києва для будівництва та експлуатації культової будівлі храму К двадцять чотири вісімсот п'ятдесят три.
Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят чотири, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Уваги, шановні колеги, проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки обслуговуючого кооперативу «Космос» шістдесят шість на проспекту Червонозоряному вісім, вісім А у Солом'янському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування існуючих гаражів К сімнадцять сімсот п'ятдесят два. <clears throat> Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови коригування назв-, назви вулиць, а саме проспект Червонозоряний змінити на проспект Валерія Лобановського у відповідних відмінниках.
Шановні колеги, ставиться на голосування з пропозиціями комісії. Прошу визначатись. За сімдесят дев'ять, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, зараз розглядаємо проект рішення, винесений, був, який був винесений на сесію двадцять шостого нуль п'ятого шістнадцятого року, а саме про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Альфа Білд дві тисячі чотирнадцять» на вулиці Якуба Коласа, двадцять дев'ять у Святошинському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування нежитлових будівель магазинів продовольчих товарів.
Це той самий розділ, це просто з іншого... Хай посидять трошки. А це кому?
Справа К двадцять п'ять дев'ятсот сорок шість. Проект рішення погоджений постійною комісією Київради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За сорок вісім, проти нуль, утримались тридцять сім. Рішення не прийняте. Наступне, будь ласка.
Дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватного підприємства «Авосервіс» у військовому проїзді вісім у Печерському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування майнового комплексу з надання послуг власникам автотранспорту К двадцять шість п'ятсот сімдесят дев'ять.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За сімдесят два, проти нуль, утримались одинадцять. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю ОККО «Сервіс» на вулиці Набережно-Луговій, два, літера Л у Подільському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування будівлі виробничо-технічного та адміністративного призначення К двадцять п'ять чотириста вісімдесят чотири.
Ставиться на голосування, прошу визначатись. За шістдесят дев'ять, проти нуль, утримались три. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю перспективної інвестиційної програми на вулиці Госпітальній, чотири у Печерському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування прибудови адміністративно-побутового комплексу Г К «Рус» К двадцять п'ять сімсот двадцять дев'ять.
Ставиться на голосування, колеги, прошу визначатись.